Всім привіт! Ви на каналі HabWotnews. Сьогодні дуже цікаві новини про оновлення 2.2. Дуже багато змін. А зараз я розповім, що ми будемо розглядати. Новий WOT Plus Pro, нова бойова перепустка 19 сезону та ключові танки за жетони, сталевий мисливець, битва за трилисник, нові навички екіпажу, вони ж перки, нова модель бронювання, маневри та інше. Друзі, зупиніться на секунду. Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі ігри ми забуваємо через день, а в інші повертаємося роками? Справа не в маркетингу, а в тому, наскільки розробники поважають ваш час і пристрасть до деталей. Сьогодні я розповім про подію, яка буквально зламала мої очікування: поєднати темне фентезі та культову франшизу про вбивць у каптурах. Це треба вміти. Так, ви вгадали, це Raid Shadow Legends. Сьогодні це як швейцарський годинник серед мобільних ігор, де все працює чітко. А тепер увага на екран. Це офіційний ролик колаборації з Assassin's Creed. Легендарні герої не просто з'явилися в грі, вони стали частиною всесвіту Телерії. Я просто в захваті від того, як перенесли їхні фірмові рухи від прихованих клинків до культового стрибка віри. Головна новина: ви зможете отримати Еціо Аудіторе де Фірінце абсолютно безкоштовно. Еціо – майстер скритності, його навички дозволяють накладати різноманітні дебафи, послаблюючи ворогів, а потім бум! Він дістає свій прихований клинок і пробиває захист, повністю ігноруючи його. Це ідеальний персонаж для арени. Все, що треба, бути в грі 7 днів. Після восьмого дня просто заходите, забираєте подарунки і на сьомий день Еціо ваш. Але Еціо не один. У гру увірвалися й інші легенди: Едвард Кейнвейн, Баєк, Басім, Касандра. Це взагалі історичний момент, адже вона стала першим чемпіоном нової фракції Аргоніти. Це справжній раритет для колекціонерів, бо вона назавжди залишається першою представницею своєї гілки. А в новому підземеллі на всіх вас чекає їхній спільний ворог – Понтифік Августин. Битва з ними – це справжня перевірка вашої стратегії, але нагорода того варта. Новий сет спорядження Хронофаг. Як не залишитися з порожніми руками? Прямо зараз скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Як новий гравець ти отримаєш легендарного чемпіона за реєстрацію Нарму Нетліну, плюс ще одного за промокодом. Моя щира рекомендація: обирайте Сун Вуконга, код Monkey King. Він неймовірно універсальний, ігнорує захист, накладає порчу і сам воскресає після смерті. Справжній рятівник для новачка. Після досягнення 15 рівня епічного чемпіона для швидкого старту Мавзолейника. Доступ до безкоштовного Еціо. Завантажуйте гру, додавайтеся в клан, побачимося в Телерії. Удачі і пам'ятайте, ніщо не істинне, все дозволено. Тепер більш детально розповім з WOT Plus, що там змінилося. З виходом оновлення 2.2 зробили підписку WOT Plus ще вигідніше, даючи три нові бонуси. Перший – Pro Boost. Отримайте на 35% більше досвіду при прив'язці бонусу Pro Boost до будь-якої досліджуваної машини до 10 рівня. 2. Налаштування екрану досягнення. Налаштуйте екран досягнення на свій смак, змінюючи колір, фон та стрічку. 3. Бойова перепустка Плюс. Заробляйте додаткові очки бойової перепустки та швидше завершуйте етапи прогресії. Але це не все.
так як на скріншоті вказано ще два бонуси, загалом їх три. Перший бонус – це 35% до кредитів, другий бонус – 35% досвіду для екіпажу і третій бонус – 35% до вільного досвіду. Отже, пришвидшений фарм ресурсів стане ще більш вигіднішим. Також WOT Plus дає змогу отримати більше очок за бойову перепустку та швидка прокачка БП 19 сезону. WOT Plus дає змогу змінювати вашу картинку в статистиці аккаунту на будь-який колір та смак, який є в наявності, і це дійсно виглядає красиво. Питання, чи змінять танк за WOT Plus на 9 рівень? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтеся. Також у нас в Телеграмі інформація виходить швидше, посилання буде в описі, там ти зможеш швидко лутануть бонус-коди та різні лайфхаки. Бойова перепустка 19 сезону та ключові танки 9 рівня. Нові. Бойова перепустка 19, техніка, яка буде всередині. ВЗ-71 Тесак ЛТ 10 рівня. Перший 3D стиль отримає. Т-110Е5 важкий танк, Гріль 15 ПТСАУ. Дати перша половина березня. Також завезли нові 3D стилі на Тесака, Гриля та Т-110Е5. Зараз на екранах ви можете їх бачити з бойової перепустки. Що головне, нагороди також є. І там є дещо зміни занесли X3 до прокачки екіпажу та багато інших настанов, які допоможуть вам швидше перекачуватися екіпажем та іншим. І трішки змінили інтерфейс самої бойової перепустки. Нові танки, які можуть бути в бойовій перепустці за жетони, показую на відео. Одного з них вже трішечки нерфонули, але не критично. Перший танк – це ПТСАУ 9 рівня Японії Сарауда. Другий танк – це КВ-52 радянський СТ 9 рівня із зворотною дозарядкою. До речі, непоганий. А Сарауда має дві гармати, тобто залпова ще й башня обертається по 45 градусів вправо-вліво. Битва за трилисник, сталевий мисливець. Вихід приблизно за 15-20 днів, можливий, але все ж таки поки що йде тест, тому очікуємо його на середині березня. Сталевий мисливець повертається до World of Tanks з особливим запуском Битва за трилисник. А тут ми ще можемо очікувати коробки трилисника. Правила залишаються звичними. Перше, друк удачі. Їх можна отримати за підбір видобутку, проходження етапів прогресії та за перші місця у бою. Також один раз на день можна зробити вдвічі більше печаток за перший бій на кожній події. Друге, перетворення видобутку. Весь жовтий видобуток перетворюється на зелену спорядження. Третє, зелений мародер 404. Беріть участь у полюванні на рідкісного мародера 404, щоб отримати щедру нагороду у вигляді печаток удачі. Більше інформації буде згодом. Навичку екіпажу, вони ж перки. Тепер ми бачимо, що екіпаж 2.0 добігає кінцю завершення робіт до універсальності. А зараз я вам коротко розповім про всі нові навички, але ви повинні розуміти, що кінцевий вихід навичок може трішечки відрізнятися. Почнемо з першої навички, яка носить назву «Тримай стрій». Повне вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на 5%, якщо в команді противника як мінімум на 3 машини більше, ніж у вашій. Тобто, якщо турбобій не у вашу користь, то ви будете трішки швидше і кадешитись, і маскуватися. Загалом все, що пов'язано з екіпажем, буде мати буст, але інша сторона медалі не у вашу користь, якщо ви граєте.
Друга навичка – стимулятор. Повне вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на 5% протягом 15 секунд після використання аптечки. Дозволяє використовувати аптечку, навіть якщо у вас не поранений екіпаж. Цікавий навичок. Питання, чи буде оплачуватися кожна аптечка, яку ви використаєте для 5% навичок екіпажу. Третя навичка – дуелянт. Повне вивчення збільшує максимально потенційне бронепробивання ваших снарядів на 5% по стрільбі в противника, якщо ви в радіусі 50 метрів. Візьмемо умовно Т-803, якщо я вірно розумію, то Т-803 пробивання 345 мм польової модернізації. То в радіусі 50 метрів плюс 5% до пробивання будемо мати 362 мм пробивання кумулятивним снарядом. Це дуже потужно. Четверта навичка – єдиний вовк. Повне вивчення зменшує розкид гармати під час зведення на 5%, якщо в радіусі 300 метрів немає союзників. П'ята навичка. Підтримка в бою. Повне вивчення збільшує швидкість ремонту ходової на 15%, якщо в радіусі 50 метрів є союзник. Шоста навичка – непробивний. Повне вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на 5%, якщо заблокована шкода перевищує кількість ваших ХП танку. Сьома навичка – другий шанс. Повне вивчення зменшує час перезаряджання гармати на 2,5% для наступного снаряду, якщо потенційний не наніс шкоди противнику. Восьма навичка – знання механізмів. Повне вивчення зменшує час перезаряджання магазинів заряджання на 2,5%. Дев'ята навичка – бойова закалка. Повне вивчення знижує негативний ефект оглушення при кожному наступному оглушенні екіпажу на 7,7% до максимума 30%. Десята навичка – пошук загрози. Повне вивчення збільшує дальність огляду на 2% протягом 5 секунд після спрацювання навички шостого відчуття. Нова модель бронювання. З виходом оновлення 2.2 функціональність модель бронювання отримає кілька покращень, завдяки яким стане корисніше та зручніше. Серед них покращена візуальна наведена броня та шанси пробивання, можливість вибрати техніку, гармату та тип снарядів в оцінці їх взаємодії з бронею. В результаті модель бронювання стане більш складним та інтерактивним інструментом. Вона допоможе зрозуміти, як пробивається броня вашої машини і, що не менш важливо, кого ви можете ефективно вразити в залежності від кута влучення, схеми бронювання та боєприпасу. Такий рівень розуміння дозволяє підготуватися до протистояння з будь-яким супротивником та розкрити потенціал кожної машини по максимуму. Маневри. Маневри вже можуть бути у березні після сталевого мисливця, з березня по травень. Також очікуємо новий танк за маневри та новинки і, звісно, рахування очок. Про новий танк розповім згодом. Також за посиланням в описі ми зможемо сформувати стаки та допомогти вам з маневрами. Більше інформації про маневри згодом. Також не забувайте Raid Shadow Legends. В описі за посиланням можна отримати всі плюхи. Не забувайся про це. Переходь за посиланням, встановлюй та насолоджуйся грою. Друзі, всім дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! Бажаю вам та вашим рідним здоров'я!